Вибух, повна диму. Мене щось, ну, на мене упало. Дитина верещить, я її, ну, в диму не можу знайти. Але, ну, знайшла я, ну, я думала, що щось в квартирі взірвалося. Потім на коридор двері відкрила і там, ну, поняла, балкон вспіла, що балкона там взагалі нічого немає.
Руслана зі своєю донечкою згадують перші миті після російського авіаудару. дев'ятнадцятого липня близько сімнадцятої години Миколаїв здригнувся від чергової атаки окупантів. Удар стався у житловому районі.
В результаті потрапляння ракети на територію дитячого навчального закладу загибло три особи, з них одна дитина. Наразі тривають роботи стосовно виявлення всіх помешкань, обстеження і виявлення попередніх руйнувань. Значних руйнувань зазнав сам дитячий садок та близлежащі будинки, в яких проживають мешканці міста Миколаєва.
За інформацією правоохоронців, російська атака забрала життя шістдесятитрьохрічної жінки, чоловіка, а також дванадцятирічного хлопчика. Ще щонайменше п'ятнадцять людей постраждали. Ті, хто були свідками обстрілу, до сих пір не можуть оговтатися.
Тупой такой был взрыв какой-то, и я от неожиданности только услышала вот бабах, запах вот этой гари, и стекла посыпались, и крики. Мене не поранило, я просто сильно испугалась. Когда приехали все рятувальники, вот, попросили нас эвакуи- эвакуироваться на улицу. Вот, и я увидела уже раненых соседей, женщину с рядом дом. И я увидела ее, как ее положили на живот на каталку, и увидела, у нее полностью бедра не было. Она вся была обугленная, голова, ноги, полностью тело. И это просто, ну, это страшно.
У меня, как и у всех, окон нету, все повылетало. Внутри квартиры мебель, которая была вся разбитая, упала тоже. Ну, в общем-то, пока что для жилья ничего не годится. У родных буду ночевать. Что ж тут?
Нічого тут не було, садик був. Ну тут ніколи, ми вже скільки живемо, тут ніколи не було, щоб хтось ходив, щось возили. Ну просто садик геть закритий, в ньому геть бомбосховища немає. Ну, тобто, що вони тут шукали? Ну так промахнутися, я думаю, вряд ли. Це, навірно, ціленаправленно.
Вісім багатоповерхівок зазнали різних ушкоджень. Власникам постраждалих осель комунальники видали плівку, працівники районної адміністрації фіксують збитки, волонтери допомагають людям.
Зараз ми продовжуємо надавати першу домедичну допомогу. Розгорнули пункт ліквідації наслідків Червоного Хреста, видаємо воду, допомагаємо людям, надаємо можливість заряджати телефони. Будемо знаходитись тут до кінця ліквідації, готуємось видавати гуманітарну допомогу.
Удар було нанесено ракетою Х п'ятдесят дев'ять, констатували в Миколаївській обласній прокуратурі. Наразі на місці триває ліквідація наслідків атаки.
Співробітниками служби порятунку проводяться роботи по ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Надається всім необхідним психологічна допомога. Разом із відповідними відомствами відбувається прибирання території, по обходи по будинкам на момент можливого якогось ще виявлення осередків горіння. До робіт було залучено дві одиниці четвертої державної пожежно-рятувальної частини, спеціалісти із аварійно-рятувальної частини спеціального призначення, а також співробітники Д В Г Р З, Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону.
Місцеві служби працюватимуть, допоки не будуть усунуті наслідки обстрілу, зазначили у міській владі. А також всі постраждалі мають отримати необхідну допомогу.
До ліквідації наслідків зараз залучено всі чергові служби, Д С Н С, Державний воєнізований гірничо-рятувальний загін, Красний Крест, адміністрація районів та комунальні служби, які е, определяють зараз об'єм робіт на завтра, на ранок.
З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі Март.